Депутати облради затвердили бюджет, за яким житиме Вінниччина у дві тисячі двадцять другому році. За нього проголосували шістдесят три депутати із шістдесяти восьми присутніх. Бюджет дві тисячі двадцять другого року – це понад чотири з половиною мільярди гривень. Зокрема, на освіту спрямували мільярд двісті шістдесят мільйонів гривень, на медицину – понад чотириста вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень, на соцзахист – чотирнадцять мільйонів гривень, на галузь культури виділили майже сто п'ятдесят один з половиною мільйон гривень, спорт – майже сто тридцять шість мільйонів, житлово-комунальне господарство – мільйон, на обласний департамент інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю – понад дев'ять мільйонів гривень, на оборону – майже чотирнадцять мільйонів гривень, розповіла голова постійної комісії з питань бюджету обласної ради Галина Якубович.
Те фінансування, які необхідні наш директор департаменту фінансів. Ми намагалися збалансовано підійти до кожної галузі і, побачивши тенденцію того, що зменшено кошти на харчування дітей галузі освіти і на оздоровлення, ми, пропозиція нашої фракції була збільшити ці кошти, а це майже шістнадцять мільйонів двісті сорок тисяч, з них десять на харчування і шість мільйонів двісті сорок на оздоровлення. Також, якщо говорити про оздоровлення в цілому, то порівняно з цим роком ми збільшили майже на три мільйона.
Очільниця обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Задорожна каже, на медицину цьогоріч виділили майже чотириста дев'яносто мільйонів, а це на сім і чотири відсотка більше, ніж торік. Цих грошей достатньо, бо майже всі медзаклади області уклали угоди з Національною службою здоров'я, каже Задорожна.
Ми сьогодні отримали чотириста вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Ну, розраховували, звісно, на більше, але на сьогодні цей бюджет фактично з минулим роком збільшений на тридцять чотири мільйони. Це більше, ніж сім відсотків, і, в принципі, очікувано він буде більш-менш стабільним.
Бюджет дві тисячі двадцять другого складний, каже депутат обласної ради, колишній голова бюджетної комісії Геннадій Мазур. Втім, соціально спрямований. Усі пріоритетні напрями, а це медицина, освіта, культура та розвиток громад області, фінансово забезпечені.
Це говорить про що? Ми маємо на сьогоднішній день виконання очікуване на перше січня, буде очікуване приблизно по даних податкової служби дев'яносто шість відсотків. Фактично у нас є невиконання. Якщо є певні виклики і загрози по розпорядниках коштів по обласному бюджету, депутати обов'язково повертаються і вносяться зміни і доповнення до тих чи інших рішень. Тим більше, що за попередні роки і в цьому році, тим більше заходять і субвенції з державного бюджету, є пропозиції по розпорядниках коштів щодо перекидки з однієї статті на іншу або з відповідних програм.
Резервний фонд майже п'ятнадцять мільйонів. У бюджеті дві тисячі двадцять другого року також передбачили сімдесят шість і два мільйони на обласний конкурс «Комфортні громади», сім мільйонів на програму «Питна вода» та п'ятдесят два мільйони гривень на екологічний фонд. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.